В селі Росішки Тетіївської громади пройшла деокупація церкви, і прихожани Свято-Михайлівського храму зайшли в храм.
Нас грішних.
Зразу після цього тут пролунала молитва українською мовою.
Боже, очисти нас грішних. Благословений Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші.
На слідуючий день провели генеральне прибирання території навколо церкви і в церкві. Повісили український прапор на розі церкви. І вже після того, на слідуючий день, День хрещення Русі, прийшла церковна громада Свято-Михайлівського храму на молитву. Молитва відбувається українською мовою.
Мир всім.
І духові Твоєму. Прокимен на глас третій, співайте Богові нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте. Співайте Богові нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте.